Як впливає довга відсутність сексу півроку, рік і більше на психологічний стан людини? Дуже погано. Я тобі хочу сказати, до речі, в шкалі стресу Голмса Тарея один з пунктів є про проблеми в сексуальному житті, і там також за це нараховуються бали. Я тупо сапожне. Я без собі сапог. двічі записав їх і помножив, знаєш? Окей. Тут мається на увазі, що навіть немає анонізму, тобто навіть не анонірують. Українською ананувати, напевно, я не знаю. Мастеру... <гум> <гум> Ананасувати. <гум> Анана...", Ананасувати це трошки інше. Це а ананувати за допомогою ананасу, правильно? <гум> Уявімо собі, що. взагалі... Ну, От немає взагалі сексу. <гум> так це ж не Ну, так не вийде, мені здається. Дивлячись, в якому <гум> <гум> вийде. Це дивлячись в, я... <гум> я знаю. це дивлячись, в якому віці, при яких умовах, і залежачи від статі. Дивись, тут є аватарка. Антон. Ну, не знаю, дивно. Але. Ну, та от там, де ти. Можливо, це запитують знову ж таки. Можливо, це не для себе, це для друга. Ну, у подружки немає. Вже дуже довго сексу. Ну <кій> дивіться, насправді секс важлива активність в житті людини. Вона Є навіть думка, я чув один робіолог розповідав про те, як є зв'язок між регулярним сексом та регенерацією тканів. Це дуже важливо. Тканин і взагалі секс важливий, тому що він впливає на нейроему ендокринологію. Взагалі він впливає на секреторні функції організму, впливає на стан настрою і так далі. Дивіться, я можу дуже довго розповідати про те, як погано він впливає, але немає в тому в тому сенсу, тому що є один факт. Його немає, з ним треба щось робити. Його треба знайти, знайти людину, яка при умові, якщо вам його хочеться. А якщо не хочеться, то навіщо він тоді вам потрібен? Є такі ситуації, коли людина, наприклад, асексуальна, в неї немає потреби в сексі. І це нормально на її організмі, це ніяк? для, для її організму це не має ніякого такого серйозного деструктивного впливу. Але якщо півроку і ти думаєш, бляха, де цей секс, то потрібно Ходиш, щось з цим робити. Трешся. Постійно. <реш> Хотів захищати чоловіків в цьому плані, тому що. Ні, мастубація вирішує більшу вирішує, частину вирішує, проблем. так? Да, вирішує? Реально можна, ну, це Для мозку це не повна заміна, тому що немає тактильного контакту, але мастурбація вирішує проблему. <су> Ні, Женя. Давай, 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 давай. Ні, ну, ну давай, ну потім виріжемо, давай. Давай, поки не достали телефони. Я знаю, як ми потім виріжемо. Nee, no. просто, ну, я реально вважаю, що можливо, це якісь докембрійські погляди, але я дійсно вважаю, що хлопцеві знайти секс складніше, ніж жінці. Це факти. Які погляди? Це факт. Знаєш, ну, типу, ні, nee, двох двом хлопцям легше. <реш> <реш> Вони потім в тури починають їздити. <реш> Ні, я просто. Сублімують. Ти сказав про тактильний контакт, і нібито його не вистачає. Тобто, фактично можна займатися анонізмом, але доторкатися до свого товариша <свист> <свист> і буде тактильний контакт. Або... Але технічно. Або мастурбувати на брудершафт <сліх> і тактильний контакт, і мастурбація водночас. Але ж треба домовитися, щоб закінчити водночас. О, одночасно. Бо ну, прийш... ну, один закінчив і другий що стоїть, чекає Або <рес> за, за рукою держить. — Ви на наступній виходите <рес> мастурбувати на брудершафт. Ти ж розумієш, що ніхто не запам'ятає те, що ти розказував про резильєнтність. <рес> <рес> Боже Романчук, вибач мене. <рес>